Анонсували не гру, не фільм, а шльом в реальному житті. Компанія, яка виготовляє різні військові штучки, скажу це так, анонсували шльом, який називається EagleEye, який буде співпрацювати з АІшкою, де вона буде брати дані з камер інших підрозділів військових і також з дронів, і відразу передавати дані на цей шолом. Тобто ви будете бачити людей за стінами, це чи таке в реальному житті. Подивіться, як це виглядає. Тобто ось настільки все буде круто. В масове виробництво воно вступить уже в скорому часі. Зараз покажу, як виглядає цей шолом в реальності. Він виглядає ось так поки, ось такий прототип. Але ніби збираються його покращити, щоб він виглядав плюс-мінус десь ось так. Тому це такий великий прорив в військовій інфраструктурі. Мені здається, що майбутнє воно вже десь прям тут. Це якесь чорне зеркало в реальному житті, мені здається. 100%. <laughs> Ну, клас. Клас.